Я поділюсь з тобою добіркою з 8 каналів, які дивлюсь на YouTube, сам та які покривають більшість сфер та інтересів. Це не є топові канали, про які всі знають та дивляться, а тому я думаю, що ти знайдеш для себе щось нове і цікаве. І звичайно, що усі посилання на ці канали я залишу в описі до цього відео. Нагадую, ви на каналі ТОРБА, і в цій торбі багато цікавого. Всебічно розвинена людина цікава та успішна, ну, принаймні так кажуть. Погодьтесь, що значно приємніше спілкуватись з тим, хто може підтримати різні теми, бути цікавим співрозмовником та розповісти щось нове та корисне. Якщо ти дивишся в YouTube не тільки веселі відео, але й пізнавальний контент, тоді ця підбірка саме для тебе. Отже, 8 різних сфер, що охоплюють розваги та подорожі, кулінарію та спорт, музику та DIY, а ще культуру та подкасти. Звичайно, що YouTube – це не місце, куди в першу чергу йдуть за освітнім контентом, хоча його тут теж вистачає, і, признатись чесно, я сам тут шукаю те, що мені потрібно. YouTube – це скоріше місце, щоб зайняти час, надихнутись або ж просто скоротити декілька годин та відпочити. Одним словом, всі йдуть сюди за швидким ендорфіном. Або ж трішки прокрастинувати. Розважальний або смішний контент – це саме те, що стимулює вироботку ендорфіну. І перший канал, який я хочу порекомендувати, це канал ЧерепаХА.
Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо. Та.
На YouTube просторах ви знаєте нас як ЧерепаХА, а у рідному місті ми більш відомі як Львів Сіті Стендап. Хлопці записують свої виступи в бомбосховищі, можна офлайн відвідати, я ж переважно дивлюсь їх тут в YouTube з вечора. Відео виходять достатньо часто, вони коротенькі, по 13-17 хвилин. Якщо любите стендап, якщо любите такий галицький колорит, рекомендую підписатись та отримувати свою порцію задоволення. Окрім розваг, особисто мене також цікавить контент про подорожі. Я дивлюсь канал «Однією правою», і це, мабуть, єдиний канал з цієї добірки, який всі знають.
Не знаю, з чого б почати. Мабуть, почнемо з того, що.
Однією правою це туристичний канал, дуже прикольний хлопець. Мене звати Влад, я з Харкова, і в мене трохи менше рук, ніж в середньому. Але канал не про це, це мандри і сноубординг. Влад знімає дуже якісне відео. Я не знаю, як він справляється, враховуючи, що в нього лише одна рука, він керує дроном, він самостійно записує всі відео. Ну, це дуже топовий контент. Якщо вам не хочеться дивитися Птушкіна або Орел і Решку, рекомендую цей канал, маса задоволення. Відео виходять, напевно, раз в місяць, іноді двічі в місяць. Хлопець класно подорожує, класно знімає, однозначно лайк.
Всі чули та знають Клопотенка та його безмежну любов до борщу, але сьогодні я порекомендую інший кулінарний канал під назвою «Наші Бесаги».
Здоровенькі були! В цьому відео ми спробували приготувати давній український рецепт м'яса в тісті, який колись запікали на різні традиційні свята.
Це український канал про кулінарію. Здоровенькі були, ми, українська сім'я, купили старовинну сумку в дужках торбу і назвали її в честь каналу «Наші Бесаги». Відео дуже прикольні, я б сказав, заліпательні, якщо є таке слово. Дуже якісний контент, приємна озвучка. Якщо цікавитись кулінарією, якщо цікавлять незвичні, старовинні, суто українські рецепти, заходьте на канал, отримуйте свою порцію задоволення, а якщо будете щось готувати, поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях. Якщо ви додивились до цього місця і зрозуміли, що хочете підтримати автора та розвиток каналу фінансово, ви можете це зробити за посиланням в описі, або ж за лінком, який я залишу у першому коментарі. Я завів сторінку на BuyMeACoffee, де ви можете стати спонсором каналу на постійній основі, або ж підтримати канал одноразово. Мені здається, їжа і спорт ідуть разом, особливо якщо переїдати або ж навпаки слідкувати за здоров'ям. А отже, наступний канал, який я рекомендую, це канал Віктор Чолій. До речі, з Віктором я знайомий особисто та з впевненістю можу рекомендувати цей канал.
У вас сидяча робота, болить спина, поперек, коліна, защемлення сідничного нерва? Тоді забудьте про це назавжди.
Отже, Віктор Чолій, всім привіт, друзі, я майстер спорту України серед паралімпійців. Віктор Чолій, підписуйтесь на мій канал, ви отримаєте безкоштовно багато різного корисної інформації для вашого здоров'я. Канал про спорт дає класні поради. До прикладу, недавно дивився його відео, якщо у вас проблеми зі спиною, як позбутись болю, різні способи розтяжки. Одним словом, класний канал. Також, якщо хочете, Віктор може скласти для вас індивідуальну програму для заняття спортом. Загалом це цікава тематика, дуже корисна, знову ж таки, рекомендую. Дієвим стимулятором мозку є музика. За допомогою приємної мелодії можна зняти стрес, поліпшити психічний і фізичний стан. Також доведено, що гучна музика підвищує тиск, а тиха музика навпаки понижує тиск і заспокоює. Якщо ви хочете бути в курсі сучасної української музики, рекомендую канал «Немейнстрімний».
Різдвяно-новорічний настрій, кажете? Угу. Справедливості заради зазначу, зйомка відбувається 29 грудня о 16 годині 15 хвилин після чергового відбою повітряної тривоги.
Отже, канал про музику «Немейнстрімний».
Немейнстрімний – це погляд на музику через призму слухача. Хлопець знімає відео раз на місяць, робить підбірку нових треків за місяць, дає свою оцінку, якщо є плагіат, про це відверто говорить. Дуже якісний контент, класна картинка, шикарна озвучка. І навіть якщо ви не меломан, але хочете просто знати, яка зараз музика популярна, яка музика виходить в Україні, дізнатись про це, відкрити для себе нових виконавців, рекомендую з задоволенням. Я впевнений, що не у всіх є час отак от сісти чи лягти і дивитись YouTube декілька годин поспіль. Люди, які дуже зайняті або ж які полюбляють робити декілька справ одночасно, наступний канал саме для вас. Зверніть увагу на канал Kult Podcast.
Ви слухаєте «Культ» – подкаст про культуру. Тут ми говоримо про культових авторів, культові явища, епохи та питання.
Подкаст про культуру, літературу та філософію українською мовою, звичайно, простір для думання та освіти. Якщо цікавитесь розвитком, якщо хочете дізнатись трошки більше про історію, про якихось визначних діячів, про якісь феномени і хочете лише слухати, хоча відео тут теж присутнє, підписуйтесь, приємний голос, знову ж таки, багато чого для себе нового дізнаєтесь. Я дивився про Сковороду, мені дуже сподобався подкаст, і про Лесю Українку теж рекомендую на старт для знайомства з каналом. Продовжуючи тему культури, рекомендую підписатись на канал Ідея Олександрівна.
Привіт! Поговоримо про те, як війна змінила нашу мову.
Ідея Олександрівна, чесно, це моє відкриття. Знайшов канал випадково і з першого відео він мене зацікавив. Здоров, мене звати Ідея Олександрівна, я філологиня. Тут я розповідатиму цікаве та нестандартне про мову, літературу, але не тільки. Перше відео, з яким я познайомився, це було відео про діалекти, і з того часу я от постійно моніторю, дивлюсь, чи виходять нові відео. Дуже цікава тема, щоб пізнати свою країну, щоб розібратись, чому в одній частині України так говорять, а в іншій частині України по-іншому. Одним словом, якісний, цікавий, україномовний, корисний контент вам на вечір. І останній канал у списку, але не останній у цьому рейтингу, це канал Дядько Максим.
Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас таке досить цікаве замовлення.
Канал Дядько Максим. Достатньо популярний канал, але не всі люблять таку тематику. Особисто я дуже далекий від цього, але мені дуже подобається, як він розмовляє, як він знімає, що він робить. Я би хотів так теж робити, але в мене трошки не до того руки. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Здавалося б, тема металообробки, ну що тут може бути цікаво?
Але те, як він подає інформацію, те, як він спілкується, те, як він себе поводить на камеру і речі, які він робить, ну це топ, це можна просто дивитись, релаксувати, кайфувати і отримувати море задоволення. Маю надію, що ви знайшли для себе новий та цікавий контент, і ці канали стануть вам у нагоді. Це не всі канали, які я дивлюсь, і якщо я побачу запит на продовження відео, я знімлю другу частину. А якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк, натиснути на дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, залишити коментар від 5 слів, це потрібно для просування, а також підписатись на цей канал. До зустрічі в нових відео. До побачення!